А от коли ти, неважливо, в золотому віці, в не золотому віці, там сорок тобі, чи двадцять п'ять, чи тридцять п'ять, от прийнято рішення, як ти сказала, готов, готова людина, да? Е, р-, родина готова, пара готова стати батьками. Що треба обстежити перш ніж, якщо це не трапилося, а ви плануєте, якщо ми в фазі планування, от які обстеження треба зробити перш ніж починати вагітніти?
План обстежень формується індивідуально в залежності від кожної людини. Тому, перш за все, коли ви вирішили і ви хочете планувати вагітність, да, у вас є намір, щоб все обстежити і спокійно вагітніти, тому що планування зазвичай воно потрібно для того, щоб максимально м, знизити ризики під час вагітності для мами та дитини. Є люди, які не планують вагітність, це, це їх право, але все ж таки бажано планувати, щоб максимально зробити все безпечно. Тому е, звернутися треба до лікаря. Це зазвичай може бути сімейний лікар, може бути акушер-гінеколог. Бажано звернутися в парі. Я люблю парні консультації, тому що дитина робиться в парі, <laughs> да, не тільки жінка. Тому чоловік має теж почути певну інформацію і про стан свого здоров'я. Дійсно, більшість обстежень треба проходити жінці, тому що їй винашувати і народжувати дитину. А чоловіку треба проходити для того, щоб не нашкодити <laughs> своєю присутністю <laughs> вагітній жінці. Да? Тобто я про е, деякі щеплення хочу проговорити там і так далі.
Мгм.
Тому перше, треба поспілкуватися з парою, зібрати анамнез, тобто інформацію про стан здоров'я е, жінки. Для чого це робиться? Ми маємо виключити абсолютні протипокази до настання вагітності, вони теж є. Тобто це зазвичай хвороби в стані, коли вагітність може призвести до погіршення стану хвороби та навіть до летальних наслідків. Тобто зазвичай люди знають про ці захворювання, і їх веде якийсь спеціаліст, наприклад, там якась важка артеріальна гіпертензія, коли там підвищується неконтрольовано тиск, або важкий цукровий діабет, да, зазвичай є такі. Коли у нас є такі важкі стани, то ми маємо отримати дозвіл від спеціаліста, який веде цю людину, що при певних умовах можна вагітніти, чи категорично не дозволено вагітніти. Ось, тобто ми виключаємо протипокази, йдемо далі. Планувати взагалі вагітність бажано десь за три місяці, щоб встигнути все пролікувати, зробити щеплення, да, про, про них ми поговоримо, пролікувати зуби. Да, візит до стоматолога, вже про зуби почала, важливий. Ми маємо зробити професійну чистку, пролікувати всі хронічні очаги інфекції, да, карієс і так далі, тому що ротова порожнина – це очаг інфекції хронічної, який може рознестися під час вагітності і стати там причиною інфекційних ускладнень. Бажано відвідати офтальмолога, в принципі, офтальмологи не проти, якщо ви їх відвідуєте раз на рік, особливо якщо є якісь проблеми з зором, щоб актуальну інформацію, актуальну гостроту зору дізнатися і щоб вагітність і пологи не нашкодили. Вот. Далі, що ми маємо? Мазки, да? Якщо ми кажемо про гінекологічний огляд, ми маємо виключити наявність інфекцій. Це інфекції, що передаються статевим шляхом, якщо є ризики, що вони можуть бути в парі, перше. Далі, це інфекції, такі як ВІЛ, сифіліс, гепатит Б, С. Теж бажано виключити обом партнерам. Загальні аналізи, загальний аналіз крові, стан здоров'я, в принципі, раз на рік всім бажано здавати. Функція щитоподібної залози, тиреотропний гормон, рівень деяких вітамінів. Я маю на увазі рівень запасів заліза в організмі, ми обстежуємо ферритин, рівень вітаміну Д, рівень вітаміну Б дванадцять. Стосовно скринінгів. Скринінг раку щитоподібної залози, в принципі, теж регулярно має проходити жінка обстеження. Я маю на увазі ПАП-тест або цитологія, цитологічне дослідження, тобто дослідження клітин шийки матки на наявність атипічних клітин. Тому що якщо є якісь певні зміни на шийці матки, які потребують лікування, а лікування тільки хірургічне, то треба це зробити за показами, не, не всім це потрібно. І щоб був час це, це зробити, і щоб був час для реабілітації шийки матки, щоб потім можна було спокійно вагітніти без ризиків. Крім того, я люблю, коли обстежують грудні залози або молочні залози. Це і самообстеження раз на місяць жінка має сама собі робити, і ультразвукове дослідження грудних залоз на етапі планування вагітності. Далі, інфекція. Я запитую завжди, чим хворіли в дитинстві, там, вітрянка, кір, краснуха, чи робили щеплення планові, чи робили ревакцинацію двадцять шість років, майже ніхто не робив. Тому, якщо, наприклад, жінка не хворіла вітряною віспою, краснухою і не робила щеплення, то я е, рекомендую перевірити наявність, е, по простим словам, імунітету до цих інфекцій. Якщо їх нема, то бажано зробити вакцинацію і е, треба один місяць мінімум використовувати допоміжну контрацепцію, щоб не завагітніти. Бо деякі вакцини, вони живі і дійсно небезпечно їх робити і під час вагітності, і е, на етапі планування. Е, в інструкціях к вакцинам вони навіть вказують три місяці контрацепції. От якраз ці три місяці у нас і є для того, щоб сформувати захист і не нашкодити цією вакциною, да, живою ембріону. А стосовно вакцинацій, є Обов'язкові, ну, бажан, обов'язково бажані сезонні від грипу, да, якщо вагітність планується в такий зимовий час, да, то треба зробити. І, до речі, вакцину від грипу можна робити вагітним в будь-якому терміні вагітності. Тобто, якщо вагітність вже, е, ви вагітні будь-якого терміну, і це грудень, да, чи от, е, осінь, зима і епідемія грипу, да, то треба зробити, і це захистить. Якщо е, навіть і буде грип, то він не буде в важкій формі і буде без ускладнень, що, е, а грип у вагітних переноситься важче, ніж у невагітних. Вот.
А ковід?
Також так само і вакцина від ковіду також поки що дозволена під час вагітності, нічого не змінилося.
Ковід.
Окрім цього, у нас, якщо вже про вакцини під час вагітності, да, вже договоримо, щоб не перервати, у нас є дозволені вакцини під час вагітності, це також вакцина від дифтерії, коклюшу і правцю, яка робиться з двадцять сьомого по тридцять шостий тиждень вагітності для того, щоб захистити і маму, і майбутню дитину від коклюшу. Епізоди коклюшу у нас в країні нещодавно, да, були про це <clears throat> новини також. І діти, немовля, вони взагалі важче переносять всі інфекції. Тому якщо є можливість захистити дитину від е, чогось, що ми можемо, да, зробити, то бажано це робити. Тим паче ці вакцини, вони не живі е, і переносяться досить легко. Також можна робити під час вагітності від гепатиту А, Б, ковіду, да, від пневмококу і менінгококу. Тому проговорити це з лікарем, який веде вагітність, я думаю, що не буде ніяких проблем з цим.
Мгм.
Я рекомендую також робити оглядову рентгенографію на етапі планування органів грудної клітини. Да. Флюорографію можна, але більш достовірним все ж таки буде рентген легень, якщо так по-простому. І стоматолог, офтальмолог, по-моєму, я все сказала, да? Все проговорила. Тобто, насправді, немає ніякого там секрету, якихось унікальних обстежень, це просто розширений профілактичний огляд, щоб ми знали, що у нас е, все нормально, да, все нормально. Тобто скринінг, який ми робимо, да, на раку шийки матки, це насправді обстеження здорових людей на предмет вибору тих, за якими треба додатково спостерігати, да, чи за тих, для кого треба лікувати. А якщо все нормально, то людина просто, це як візит до гінеколога для того, щоб дізнатися, що все, слава Богу, в нормі. Тобто зробити всі скринінги, передивитися, що нема ніяких змін стану здоров'я. Якщо є якісь дефіцити вітамінів, мінералів, які важливі під час вагітності, то ми призначаємо їх на берегу, да, до вагітності, щоб в вагітність вступити.
Красиво вагітність, легко.
Робити щеплення і
А Але це моє от питання було. Я зрозуміла про аналізи, я зрозуміла про вакцини, про вітаміни. Чи потрібно пити і які, чи, чи ніякі пішла, здала і подивилася на дефіцити, яка схема з вітамінами? Чи може полівітаміни, знаєш, нас дуже полюбляють баночку, в якій все вже напхано, і так оп, і все.
Для вагітних нам важливо на етапі планування почати приймати фолієву кислоту. Це найпопулярніше, напевно, і навіть діти знають, що треба фолієву кислоту тим, хто планує, а якщо хто у когось побачить фолієву кислоту, то все, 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 вагітна чи планує вагітність. То дійсно фолієва кислота – це вітамін бе дев'ять, бе дев'ять, да, який асоційований з вагітними і плануючим вагітність. Насправді це вітамін, який профілактує захворювання, аномалії, да, формування нервової трубки плода, тобто майбутній мозок і спинний мозок. Чому треба на етапі планування? Тому що якщо, і взагалі на етапі планування, або якщо людина просто в репродуктивному віці і вона може завагітніти, тобто не використовують контрацепцію і є ризик завагітніти в будь-який місяць. Тому краще приймати фолієву кислоту, тому що її не буває, як правило, багато, її буває мало. Тобто людям, які не планують вагітність, їм теж не буде зайвим її приймати, але це не так критично важливо, як для людей, котрі планують вагітність. Тому ми її починаємо приймати мінімум за один місяць до активних спроб зачаття, тому що якщо ми вже бачимо дві смужки на тесті на вагітність, то це вже нервова трубка почала формуватися. Тому можна, ми приймаємо, якщо не приймали вже по факту, але в ідеалі до. Важливо приймати вітамін Д в профілактичній дозі, це тисяча-дві тисячі мільйонів одиниць на добу. Йод, коли ми вже вагітні, якщо нема протипоказів, двісті-двісті п'ятдесят мікрограм калію йодиду, мікрограм, зауважу, калію йодиду на добу. Інші вітаміни за показами, наприклад, залізо, да, якщо є залізодефіцит чи анемія, тим паче, то ми призначаємо вже по факту. Стосовно полівітамінів, вони е, дійсно більш показані, ну вони не всім показані, да, і взагалі е, вітаміни – це доповнення до харчування, правильно? Тому е, бажано закцентувати на збалансованому здоровому харчуванні, перш за все. Е, ми призначаємо полівітаміни людям, які погано харчуються, вони про це кажуть, да, що нема можливості. А є такі люди, да, наприклад, якщо це е, вегетаріанці чи інші люди з обмеженим харчуванням, да, у них є спеціальний раціон, їм це потрібно е, в раціоні, якщо вони вагітні. Окрім того, люди, які, наприклад, за ґратами, да, вагітні жінки, там теж дефіцит харчування, їм показані полівітаміни. Е, вагітні двійнею, Там більше, більше затра-, енергозатрати, тому їм теж, е, бажано приймати полівітамін. В інших випадках гострої необхідності немає в полівітамінах.
Але чи правильно я тебе чую, що всі ці призначення – це не саме призначення, це спочатку до лікаря, потім аналізи, а потім щось там додаткове собі кладемо в рота?
Ну, звичайно, ці призначення собі, <laughs> собі не треба робити. Хоча вітаміни, це ж вони в вільному доступі, можна піти купити в аптеку. От є спеціальні більшість вітамінів для першого триместру, для другого триместру вагітності, в принципі, просто для вагітних. Тому, е, зазвичай, е, люди можуть, да, придбати їх. Е, тобто головне собі не нашкодити, це головне. Бо тому бажано через лікаря все робити.
Але якщо ми говоримо про стратегію, про планування, то краще вже, якщо ж ви про це замислюєтеся, то робіть грамотно, йдіть до лікаря.